Мікс брендів Бебік. Такий наборчик. Для новородженої, для дівчинки в рубчик дуже гарний. Один-два місяці, бодічок такий гарний. І штанці. Два-три рочки на флісі, такий світшотик. Штани. Два-три роки. Два-три роки, тепленький. Лосинки. Такі піжамки, два-чотири місяці чоловічку. шість-дев'ять місяців. Такі набори. По дві одинички, півтора-два роки. Теж чоловічку. Півтора-два роки такий світшотик. Півтора-два. Така кофтинка. Піжамки два-три. Півтора-два. Такі лонги. шістдесят. Це у нас шість-дев'ять місяців і два-чотири місяці. Такі вони. Тунічка подовжена, тепленька. На вісімдесят шостий зрік, од-, е, ріст, зрі-, зріст, е, один-півтора року. Два-три роки. Півтора-два роки. Така кофтинка на дівчинку дев'ять-дванадцять місяців. Лосинки два-три рочки. Футболочка. Такі теплі штанці два-три роки. Рік-півтора. Такі бодіки ейч енд ем. Півтора-два роки. Дві одинички. Лосинки такі на півтора-два роки. Піжамки. Півтора-два роки, два-три роки, два-чотири місяці, два-чотири місяці, двониточка. Такі ков-, кофтинки йдуть, е, ціла ростовка, шістдесят два, шістдесят вісім, сімдесят чотири, вісімдесят зріст і вісімдесят шість. Такі джинсики. Такі джинсики, рік півтора. Пів-, півтора-два роки така рубашечка, два-три рочки, такий светрик, чотири-шість місяців, лосинки, сукня, такі чоловічки флісові, дві одинички на півтора-два роки. Ще така піжамка два-три рочки, ще один такий набір, бодічок зі штанцями і такі аксесуари, такі пов'язочки на голову, шапулечки різні, рукавички, такі рукавички, ще шапулечка і така шапуля. Замовляйте.